В цьому випуску. Чи зільється Френк Воррен? Дюбуа може втекти від Усика до Чісори. Усик шостий у рейтингу найбагатших боксерів в історії за версією GiveMeSport. Я не хочу бачити цей бій, він поганий суперник. Гучна заява Еді Хірна. Шакур Стівенсон проти Ріяду. Скандал через гроші зірвав бій із Сепедою. дабл ю бі сі прибирає росіян зі сцени. Бівол залишився без пояса. Вітаємо на BOXLINE. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Промоутер чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика Олександр Красюк зробив заяву щодо майбутнього українського боксера. За його словами, команда Усика чітко бачить головну мету і вона не викликає жодних сумнівів. Якщо бій за звання абсолютного чемпіона стане реальністю, він автоматично стане пріоритетом. У найближчі дні все повинно прояснитися. Поки що триває стратегічна підготовка до важливих рішень, заявив Красюк. Нагадаємо, що єдиним відсутнім у колекції поясів Усика є титул ай бі еф, яким нині володіє британець Даніель Дюбуа. У той же час організація дабл ю бі о вже висунула свої вимоги. Усик має провести обов'язковий захист титулу проти новозеландця Джозефа Паркера. Це створює напругу у графіку і ставить перед командою українця непростий вибір. Цікаво, що сам Усик неодноразово натякав на своє бажання зустрітися з Дюбуа вдруге, аби остаточно закрити всі питання щодо їхнього першого протистояння, яке багато хто вважав скандальним через суперечливий удар нижче пояса. У паралельній лінії розвитку подій промоутер Френк Воррен, який відповідає за кар'єру Дюбуа, вже анонсував, що його підопічний точно вийде в ринг у липні цього року. Даніель битиметься в липні, це вже вирішено. Але з ким ще думаємо? Є три потенційні суперники, і поки що я не розкриватиму імен. Єдине, що можу сказати точно, це точно не буде Володимир Кличко. Вочевидь, найближчі тижні стануть вирішальними для майбутнього короля надважкої ваги. Якщо вірити словам Воррена, Красюка та Усика, ніхто не проти об'єднавчого бою. Обов'язкові захисти можна спокійно перенести однією заявою. Зі слів промоутерів можна зробити висновок, що бій Дюбуа з Усиком офіційно буде оголошено вже наступного тижня. І хлопці просто підігрівають інтригу, не розкриваючи всі карти до офіційного підписання договору. Є побоювання тільки за те, що Воррен може побоятися виставити Дюбеля проти нашого чемпіона і слитись, пішовши захищати титули проти Чісори, очікуючи, поки Усик ще більше постаріє або й взагалі закінчить кар'єру.
Спортивне видання GiveMeSport підірвало інформаційний простір, опублікувавши рейтинговий список найбагатших боксерів в історії професійного рингу. І хоча на першому місці цілком очікувано опинився легендарний Флойд Мейвезер, не обійшлося й без приємної несподіванки для українських фанатів. Адже Олександр Усик сенсаційно увійшов до топ шість найбагатших боксерів планети, випередивши навіть Тайсона Ф'юрі, свого головного конкурента в рингу. Мейвезер претендує на звання найбагатшого боксера, незважаючи на те, що він не бився професійно з дві тисячі сімнадцятого року. Він має колосальний капітал, який складає чотириста мільйонів доларів. Один із небагатьох, хто пішов на пенсію з бездоганною статистикою п'ятдесят нуль. Він переміг таких гігантів, як Пак'яо, Канело, Конора Макгрегора, Рікі Хаттона та Віктора Ортіса. На другому місці опинився Джордж Форман. Коли великий Джордж пішов із життя у березні дві тисячі двадцять п'ятого року, його статки оцінювалися приблизно у триста мільйонів доларів. Хоча частину цього величезного капіталу він заробив у боксерському рингу, здобувши вражаючі сімдесят шість перемог і ставши олімпійським чемпіоном. Значно більше грошей йому принесла співпраця з брендом George Foreman Grill, обличчям яких він став. На третьому місці найбагатших боксерів світу знаходиться мексиканець Сауль Канело Альварес, чиї статки складають двісті п'ятдесят мільйонів доларів. І розглядаючи його кар'єру, стає зрозуміло чому. Підходячи до свого двадцятиріччя в якості професійного боксера, мексиканець провів шістдесят шість поєдинків, вигравши шістдесят два з них. І це ще не кінець, адже Канело всього лише тридцять чотири роки. На четвертому місці осів Мені Пак'яо, боєць з легендарною кар'єрою. Рекорд Пак'яо шістдесят дві перемоги, вісім поразок є вражаючим. І саме цей рекорд допоміг боксеру з Філіппін стати першим у світі восьмиразовим чемпіоном, чого не вдалося досягти нікому з тих пір. Зараз, займаючись політичною кар'єрою на рідних Філіппінах, Пак'яо насолоджується заслуженим статком у двісті двадцять мільйонів доларів. П'ятим найбагатшим боксером є золотий хлопець Оскар де ла Хойя, чий статок складає двісті мільйонів доларів. Маючи рекорд тридцять дев'ять перемог, шість поразок, де ла Хойя насолоджувався успішною шістнадцятирічною кар'єрою з боями проти Мені Пак'яо та Флойда Мейвезера, що стали кульмінацією його кар'єри, в якій американець ніколи не уникав важких поєдинків. Провівши одинадцять різних чемпіонських титулів у шести вагових категоріях, де ла Хойя досяг такого ж успіху поза рингом, зокрема завдяки своїй роботі в бізнесі, що принесло йому титул промоутера року у дві тисячі чотирнадцятому. Шосте місце за Усиком. Він заробив близько ста мільйонів доларів за свою другу перемогу над Тайсоном Ф'юрі. Додайте до цього вражаючі суми, які він отримав за перший бій з Ф'юрі, а також за два поєдинки проти Ентоні Джошуа. І стає зрозуміло, чому український герой є одним з найбагатших боксерів усіх часів. Його статок складає сто шістдесят п'ять мільйонів доларів. І це вражаюче, тому що він провів лише сім боїв у надважкій вазі за свою професійну кар'єру. Зараз йому тридцять вісім років, і можливо йому залишилося лише кілька поєдинків, але кожен раз, коли він виходитиме на ринг, він точно заробить великі гроші. На сьомому місці одвічний суперник Усика, циганський король Тайсон Ф'юрі, статок якого складає сто сорок шість мільйонів. Восьме місце за п'ятдесятидев'ятирічним британцем Леноксом Льюїсом, капітал якого складає сто двадцять мільйонів. Дев'яте місце посів шістдесятивосьмирічний американець Шугар Рей Леонард, статки якого складають сто двадцять мільйонів доларів. І на десятому місці опинився скандальний американський блогер Джейк Пол, якого в принципі можна було не додавати в цей список, адже він не зовсім боксер. Його статки оцінюються в сто мільйонів. Відомий британський промоутер Едді Хірн нещодавно висловив свою думку щодо можливого поєдинку між двома британськими боксерами – Даніелем Дюбуа та Дереком Чісорою. І хоча цей бій може виглядати на перший погляд як класичне британське протистояння, Хірн вважає, що він не зовсім підходить для Чісори. Чісора уже двічі бився за титул чемпіона світу. Дюбуа – це поганий суперник для нього, це не той бій, який я хочу побачити. Але якщо Чісора заслужив на такий бій, то хіба це його вина? Вся річ у стилі, є боксери, які добре підходять Чісорі, а є ті, які ні. Дюбуа йому погано підходить, але це не скасовує той факт, що Дерек легенда. Хоча Хірн не заперечує значення Чісори в історії британського боксу, питання, чи здатний він насправді здолати Дюбуа, є спірним. Що ж, весь конфлікт зводиться до стилю бійців, а можливо, Еді таким чином натякає на те, що хоче побачити в суперниках Дюбуа більш конкурентного боксера, а саме Усика. Всесвітня боксерська рада дабл ю бі сі зробила серйозний крок, ухваливши рішення провести титульний бій у легкій вазі до шістдесяти одного і двох кілограм і вже визначила терміни для початку перемовин між претендентами. Однак ці перемовини обіцяють бути не такими вже й легкими, адже навколо цього бою виникли неабиякі суперечки. Чемпіон світу Шакур Стівенсон із США, який на даний момент тримає основний титул, повинен вийти на ринг проти мексиканця Вільяма Сепеди, що володіє тимчасовим титулом дабл ю бі сі. Боксери мають до шостого травня домовитися про розподіл призового фонду. Але якщо цього не відбудеться, вони опиняться на шляху до промоутерських торгів, де все буде вирішуватися в такому ж жорсткому режимі, як і їхні бої. Проблема виникає через те, що Стівенсон вимагає для себе цілих сімдесят відсотків від загального фонду, в той час як Сепеда готовий віддати йому лише п'ятдесят п'ять відсотків. І зрозуміло, така ситуація викликає неабияку напругу між двома боксерами, а також у середовищі тих, хто стоїть за організацією цього бою. Додайте до цього, що Стівенсон посварився з впливовим керівником Riyadh Season Туркі Аль-Шейхом, який спочатку обіцяв допомогти організувати цей бій, але в результаті змінив свої умови і відмовився. Американець черговий раз продемонстрував свою рішучість у тому, щоб отримати свою частку.
Туркі обіцяв мені одні умови, але потім надіслав своїх хлопців з іншими документами. Містере де ла Хойя, давайте вести перемовини з вами. Я, як і раніше, чемпіон і не збираюся відмовлятися від бою. Потрібно просто домовитися про фінанси. Загалом ситуація виглядає як набір для справжнього скандалу. Стівенсон востаннє виходив на ринг двадцять другого лютого в Ер-Ріаді, де впевнено нокаутував у дев'ятому раунді британця Джоша Педлі. Сепеда ж у березні цього року здолав Тевіна Фармера із США рішенням більшості суддів, продовживши свою переможну серію. дабл ю бі сі відібрала титул в російського абсолюта Дмитрія Бівола. Це рішення стало цілком справедливим, адже вже давно постало питання про місце російських спортсменів на міжнародній арені після початку вторгнення Росії в Україну. Бівол, який виступає під киргизьким прапором, але постійно рекламує Росію, не виконає своїх зобов'язань щодо бою з тимчасовим чемпіоном дабл ю бі сі і регулярним чемпіоном дабл ю бі ей Давідом Бенавідесом. Бій між ними був запланований, але замість цього команда Орка має намір організувати третій поєдинок з Артуром Бетербієвим, що лише підтверджує бажання боксера уникнути зустрічі з перспективним мексиканцем. Мабуть, для Бівола простіше втретє змагатися з уже літнім кадирівцем, ніж зі справжнім претендентом на титул, як Бенавідес, який наразі є однією з найнебезпечніших зірок напівважкої ваги. Замість того, щоб довести свою першість у боксі, Бівол намагається втекти від нових викликів, що по суті є слабкістю, яку все важче приховати. Президент дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман прокоментував відмову Бівола, заявивши, що отримав від адвоката росіянина смішне повідомлення. Я щойно отримав холодне повідомлення від адвоката Бівола, Патріка Інгліша. Його аргументи просто смішні. Краще було й не обговорювати повідомлення, що Дмитрій Бівол вирішив відмовитися від титулу чемпіона світу за версією дабл ю бі сі в напівважкій вазі. Ми бажаємо йому успіху і цим підтверджуємо, що чемпіон світу за версією дабл ю бі сі в напівважкій вазі став Давід Бенавідес. Дії Сулеймана виглядають як чергове підтвердження того, що для російських спортсменів не повинно бути місця на міжнародній арені, поки їхня країна продовжує війну в Україні. Вже неодноразово в спорті, зокрема у великих змаганнях, виникали ситуації, коли спортсменам з Росії було заблоковано доступ до міжнародних титулів і змагань. І це було абсолютно справедливо. Але світові боксерські організації плюють на міжнародні права та демократичні цінності. Немає сенсу в тому, щоб у боксі, який має бути символом честі і справедливості, залишалися місця для тих, хто може використовувати свою популярність для прикриття політичних режимів, які несуть смерть і руйнування. Російські спортсмени навіть під прикриттям громадянств інших країн повинні нести відповідальність за свої дії та за країну, яку вони представляють.
Друзі, а як ви гадаєте, чи буде колись справедливість і міжнародні боксерські організації візьмуть на себе відповідальність, виключивши росіян і вовків в овечих шкурах під іншими прапорами з міжнародних рейтингів і турнірів? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!